У нас в студії Юрій Прохасько, есеїст та перекладач. Правильно я назвав, да? Бо, бо, бо дуже багато регалій, я не знав.
Правильно, цілком.
Ви сьогодні були на якихось подіях, які, які організовує Тімоті Снайдер, я так розумію.
Е, так, так, то є прекрасна конференція.
Ми транслювали цю конференцію. Можете сказати, там головне, що як, взагалі поясніть людям, тому що я можу це пояснити, тому що я теж був запрошений. Як ви вважаєте, що це був за захід, чому він був присвячений?
Угу. Захід ще триває, і він триватиме ще завтра, і почасти післязавтра. Це є дуже гарна, передусім дуже гарна річ, а по-друге, дуже важлива річ. І там е, йдеться про те, що провідні е, західні і східні інтелектуали, щоби сказати трішечки е, піднесено, провідні світові інтелектуали е, міркують разом про те, що відбувається в Україні, про е, Майдан, про те, що було під час революції, в часі революції, те, що є тепер, те, що може бути в майбутньому, про наші балади про війну і революцію, щоб перефразувати Сергія Жадана, який, до речі, там, там теж присутній.
Угу. Угу. Угу.
Це одна річ. А друга річ, йшлося про демонстрацію солідарності інтелектуалів. І те, і те є дуже важливо.
Угу.
Добре, коли це добрі інтелектуали, добре, коли вони думають разом, добре, коли вони виявляють солідарність. Це є надзвичайно важливий момент.
Угу. Я так розумію, що завтра буде продовження ще в Дипакадемії, там буде якийсь ще захід, вже буде конкретна лекція.
Так, буде завжди так, конференція так побудована, що є кілька панелей дискусій в день в дипломатичній академії, а увечері о сімнадцятій сорок п'ять є велика публічна лекція.
Угу.
От вчора була лекція Бернара Анрі Леві про фашистоїдний або, по суті, фашистський характер режиму Путіна.
Так.
Сьогодні була прекрасна лекція Івана Кріст... Крастева, а завтра в...
Угу.
має бути лекція Тимоті Гартена Аша. І це є в конгрегаційній залі Києво-Могилянської академії.
Угу. Сьогодні ще така подія, ви знаєте, що ну, завтра насправді подія, це річниця депортації кримських татар.
Так. Так.
І чи обговорювалася ця тема там?
Очевидно, так. Очевидно, тільки випадково так сталося, що на одну з панелей сьогоднішніх не був запрошений представник Криму. Це було б дуже доречно, і це була панель про те, як Майдан змінив українську культуру і чи він змінив, чи наша революція вплинула на тонус, на, на стан української культури. І там була представниця з Донеччини, там був представник з Луганщини. На жаль, дуже бракувало, власне, кримського голосу. Але завтра, наскільки я знаю, завтра ми цю подію відзначимо особливим чином. Тобто про це буде сказано експліцитно завтра.
Угу. Угу.
Що стосується, от ви сказали, чи, чи змінив Майдан, чи вплинув, як ви вважаєте, як представник все ж таки культурного середовища, чи змінив Майдан?
Без сумніву, без сумніву, ми, ми, ми стали іншими людьми. Майдан залежить, що ми розуміємо. Сергій Жадан сьогодні сказав, що насправді нічого не змінило і що ми залишилися такі самі, і ми залишилися кожен при своєму, насправді. Я в це не дуже вірю. Я також, тому що я відчуваю зміни і в собі, і в усіх, хто, хто мене оточують.
Угу.
Я відчуваю зміни, ясна річ, що не в інституціях, тому що інституції – це є речі повільні і речі, які тривають.
Угу, угу.
Ясна річ, що коли ми говоримо про стосунок революції культури, то ми маємо насамперед на увазі культурну політику держави, якої ми всі так прагнемо, якої не було десятиліттями. Звичайно, що цього доведеться чекати довго, то залежить також від нас, як, як довго і чого саме чекати, бо тепер все від нас залежить, але те, що ми говоримо про культуру, і ми вже є в культурі як інші люди, як люди, які здобули свій час, це є най- найістотніше, що завоювала ця революція. Нам узурпували наш час, час, який ми відчували, що він є наш, що він належав, має належати нам. Це був час для нашого розвитку, це був наш інтимний час, це був час для мріяння, це був час для здійснення, це був час для життя і для проживання, і для переживання. І ось нам спробували, у нас спробували цей час забрати. І проти цього ми повстали. І тепер ми ще дуже багато чого не маємо, і багато чого, може, більшості ніколи не будемо мати з того, що вимріяла собі революція. Але ми маємо відчуття здобутого часу. І це нас, нас робить іншими людьми.
Чи немає зараз, тому що от в середовищі журналістів, і я думаю, що багатьох громадських діячів є, ну, певне розчарування. І на відміну від дві тисячі п'ятого року, воно настало дуже швидко. І це, не, це, мабуть, навіть не розчарування владою, тому що поки що немає нової влади, а саме тим, що, ну, наслідки виявились зовсім не тим, яким хотілося. Мається на увазі війна і Крим.
Звичайно.
Ось це, це розчарування відчувають в, в тих середовищах, де не так вже і дотичні до цих процесів. Тобто ми, журналісти, просто весь час в цьому живемо.
Mm. Mm.
Збоку це як виглядає? Це дійсно якийсь процес такий розчарування і падіння чи ні?
Я теж не знаю, як це виглядає збоку, але е, я можу прислухатися до себе. Мій інструмент головний, е, я ношу в собі, я слухаю себе, і в мене розчарування нема. В мене є смуток, в мене є е, занепокоєння, в мене є тривога, але в мене нема аж ніяк розчарування. Я прекрасно розумію, про що ви говорите, е, Мустафа, і це є не дивно, тому що е, Те, по суті, що ми би мали тепер робити, якби була витримана чистота експерименту, тобто чистота цієї революції, ми б мали здійснювати те, що Фройд називав працею смутку, тобто ми би мали оплакувати наших мертвих, і ми би мали будувати революцію і дбати за те, щоби якісно втілити її, втілювати її здобутки. Тобто ми би мали робити цю революцію. Чистоти експерименту вже немає, його вже ніколи не буде, ми вже ніколи не зможемо сказати, що би принесла ця революція, якби не було анексії і військової інтервенції. Дуже прикро є те, що нам перешкодили відсумувати за нашими мертвими. Це є прикро, і це нам, нам ще відгукнеться. І ясна річ, що ми мусили забути про багато істотних речей. Передусім ми мусили забути про те, щоб здійснювати оцю супервізію над, над втіленням революції.
Угу, угу.
І мусили сконсолідуватися. Я переконаний, що якби не було анексії Криму і військової інтервенції на Сході, то навіть у фіналі президентських перегонів опинилися б дві засадничо інші особи.
Угу.
Аж так далеко, так. Зовсім не, не Тимошенко і зовсім не Порошенко. Тобто ми бачимо міру і обсяг того, що нам не вдалося. Але при тому, при всьому, ми є, ми є зовсім інші люди.
Угу. Існує думка про те, що е, от зараз для України вперше, можливо, в історії, коли не просто стоїть питання незалежності, так? А взагалі існування, тому що зараз, якщо або ми виживемо, виживемо і будемо зовсім в іншій реальності, тому що вже не можливо ніякого повернення до радянських часів або до цього табору взагалі, або це буде таким карколомним взагалі зламом і розламом країни на, на декілька шматків.
Угу.
Це, це відчуття у вас є, чи це просто таке бажання драматизувати події там, з боку, в тому числі журналістів?
Я маю відчуття можливості втрати, але я не маю відчуття можливості втрати країни з середини, з внутрішніх причин. І я маю ще одне відчуття, про яке ми не говоримо сьогодні, і дуже даремно, що не говоримо. Ми маємо... Я відчуваю, що в повітрі витає питання про почуття провини для революціонерів, для тих, хто зробив, підтримав Майдан, хто був за Майдан і за Майданом. І е, я дедалі більше відчуваю це питання про почуття провини.
Угу.
Чи не Зробили ми зайвого, чи не можна було би ще потерпіти, чи добре ми зробили, що почали цю революцію, адже ж от те, що відбувається тепер з країною, це є наслідок, так, це є наслідок того.
Ну, прямий наслідок, так?
Я вважаю, що ми не могли більше терпіти, я вважаю, що ми не мали терпіти, я вважаю, що ми зробили добре, що почали цю революцію, але я теж вважаю, що було би неправильно відганяти від себе це питання про, про провину, тому що від того, що ми будемо його витісняти, буде тільки гірше. Ми мусимо допустити його до себе і сказати, питання є, і чим швидше ми почнемо на нього відповідати, тим краще. В мене є добре передчуття щодо майбутнього країни, але в мене є передчуття того, що це станеться, це добре буде ще дуже нескоро і може ще коштувати дуже багато жертв.
От я хотів з цього приводу спитати, теж ви мені не дали. От відчуття часу, так? Тому що о, за, за щільністю подій, щільністю того, що відбулося, наприклад, те, що було там півроку тому, п'ять місяців тому, це було роки, мабуть.
Так.
А, а те, той позитивний образ, який ми собі малюємо майбутнє України, або хоча б спокою, хоча б там повернення до тих часів, коли можемо просто гуляти по вулиці і не думати про війну, як всі зараз думають, так?
Угу. Угу.
От це наскільки далеко від нас, хоча б от інтуїтивно в відчуттях? Це роки, десятиріччя.
Це є все і тепер. Так само, як, як революція завжди оприявнює в нас найвище і найнижче. Так само мир і війна є тепер. Немає одного, немає безтурботності. І от йдеться про безтурботність, але чи, чи можливо безтурботність взагалі? Я думаю, що до, на безтурботність ще собі треба заслужити. Якимось дивним чином, попри всі суперечності, попри всі напруги, наша країна існувала разом. Так, для, для багатьох це було дивно, чому вона не розвалюється, чому вона не розпадається. Але було також зрозуміло, що те, що її тримає разом, є сильніше, ніж те, що її ділить. І є очевидно ясно, що без зовнішнього втручання ця країна і далі була би собою. Починалася би інша розмова, виникала би зовсім інша можливість і зовсім інші передумови для розмови. Але ця країна була би собою. І саме тому я впевнений, що, що історія у нас буде добра. Тому що це не є зсередини. Це не є зсередини.
От про актуальні події, якщо ви хочете це коментувати, тому що У багатьох людей зараз такий виникає дисонанс з того приводу, за кого голосувати, так?
Mm.
Навіть не тому, що кандидати там з однакового табору виходять, ну так видно, що вони майже виходять обидва на другий тур, а ще й тому, що не зрозуміло, що за тим стоїть.
Mm. Зовсім не зрозуміло, так.
І головне питання, що якщо ми раніше хоча б уявляли в образах, так, що є Янукович, що є Тимошенко, що є Порошенко, Яценюк, Тігіпко, то зараз і країна змінилась, і події, і, і контекст змінився.
Mm.
Відчу, відчути, що є Порошенко, дуже, дуже важко.
Дуже важко, так.
І так само і Тимошенко. Ми можемо якось здогадуватись, але відчути, що вона буде робити в цій ситуації, дуже важко.
Mm.
От для вас, як в образах, так, в архетипах, можливо.
Mm. Mm. Ми і так не говоримо про реальність, правда? В реальності ми не знаємо.
Так, ми вже, вже говоримо так, от архетипічно.
Так. Ми фан... Угу.
Україна при Порошенко і Україна при Тимошенко. Для вас в емоціях, в кольорах, що це за дві країни?
Для мене фантазм Тимошенко є фантазмом радикалізації. Фантазм Порошенка є фантазмом залагодження, полагодження, знаходження компромісів, згладжування обіцянки, що все можна зрівноважити. Ось це є той контраст.
А чи маємо ми право зараз заспокоюватись?
Ні, аж ніяк, ні, ми ані трохи. Це було б найгірше, що б ми могли зробити. Я думаю, що насправді має рацію Андреас Умланд, який каже, що найрозумніше було б взагалі відмовитися в цій ситуації від президентських виборів і зосередитися на виборах нового парламенту, тому що це значно істотніше. Це тут от, парламент.
Але нема кому представляти країну на міжнародній арені. В цьому ключова проблема.
То є одне, але, але друге полягає в тому, що вибори президента у нас набули такого несамовитого ореолу і такої значущості, суб'єктивної значущості, що відмовитись суперечить всьому, суперечить здоровому глузду, але не суперечить цій поетиці революції.
Угу. Яка протирічить навіть Конституції, до, до речі.
Це є єдина, єдине виправдання, що якби зараз відмовитися від президентських виборів, то ми би мали почуття поразки. І тому вони є важливі, дуже важливі, попри те, що вони є без сенсу, насправді.
Угу.
Вони є безглузді, вони мають тільки цю суб'єктивну вартість, що ми так і оберемо нашого президента попри все.
І повертаючись от до питання архетипів, е, чи з'явилось у вашому уявленні з того, що ми бачимо? Тобто в нас було уявлення яке, що от є був українець, якого там хата з краю, так?
Угу.
Було це відчуття. І я думаю, що ті люди, які стояли на Майдані, для багатьох, ну, я кажу про себе, що для мене було Дуже дивно побачити інших українців. Я ніколи не думав, що такі є. І це навіть це не пафос, це просто реальність. Е, а вони були, і вони є. І зараз вони виникли більш, то вони стали, ну, дуже висвітленими, так?
Вони Угу.
Дуже промальованими. Ось е, для вас який архетип українця зараз з'явився? Не один, можливо, можливо, там декілька, тому що те, що зараз робиться на сході України, я думаю, що там з'являється свій архетип і свій Махно, так?
Угу.
Ну, але східний вже.
Так. Так.
От які у вас відчуття, які ще є архетипи, які виникли в країні?
Угу. Ви знаєте, на відміну від вас, для мене не стало несподіванкою це, це несамовита здатність до солідарності і до консолідації, тому що я пережив помаранчеву революцію.
Угу.
І хоча вона виявилася псевдореволюцією, вона не стала революцією, але вона, однак, виявила найістотніше. Вона виявила цей досвід мобілізації і солідарності. І я переконаний, цілком можна критикувати помаранчеву революцію як завгодно, але без досвіду помаранчевої революції ніколи би, ніколи би не було Майдану.
Ну так, це була, да.
І це для мене є дуже важливо. Мій е, образ новий, е, яким я страшенно пишаюся. Е, я пишався багатьма е, речима у нас, в, у, у ближніх. Я пишався їхньою здатністю до самоорганізації, я пишався їхньою доброзичливістю, я пишався їхньою емпатією, я пишаюся їхньою здатністю до, до порозуміння, до солідарності. Але от є ще щось нове, що є дуже-дуже вартісне тепер. Це є, мені здається, що це вперше є пережите усвідомлення нашого розмаїття, нашої плюральності. Тому що Путін саме це хоче в нас атакувати. Він хоче звести образ України до етнічності, до племінності. Він хоче повернути нас, чи, чи то пак вкинути в нас такий стан, коли ідентичність мусить ототожнюватися з однією мовою, з одним етносом, з однією нацією. І те, яким чином ми не стаємо продуктом путінської пропаганди в тому сенсі, яким чином ми за таких важких обставин утримуємо нашу плюральність, це для мене є нове велике відкриття, яке я не готовий, я не, я не готовий цим пожертвувати.
Що стосується от, е, Східної України, е, Ми, я, можливо, знову ж таки, я не правий, але я ніколи... Ми всі знали той образ, який намалювали про західноукраїнців.
Mm.
Так? Є західний там вуйко, або це козак, або це там гуцул.
Так.
На Сході розмаїття не було.
Mm.
Тобто, ми, принаймні ми тут в Києві це не відчували.
Так.
Зараз є можливість вже, щоб виникли там луганські, донецькі, що вони різні, сепаратисти, не сепаратисти. Я навіть не кажу про політичні якісь напрямки.
Mm.
Для вас з'явилося це, що там теж не всі однакові?
Ну, безперечно, для мене вони ніколи не були однакові.
Угу.
Для мене, мені здається, що те, що відбувається, центральне непорозуміння, це є, що ми знову опинилися в різних часах. Це є таке різночасся. Тому що та частина українського суспільства, яка зробила і підтримала Майдан, це були ті люди, які відповіли собі на питання про ідентичність. Вони відповіли собі, хто вони, і вони знали це, перш ніж вийти на Майдан. І колосальна, колосальна перевага цієї ідентичності полягає в тому, що вона не була ані мовно центрована, ані етноцентрована, ані навіть націєцентрована. Просто ці люди не мали потреби відповідати вже на питання, хто вони, бо вони знали.
Угу, угу.
Натомість ті, хто не підтримали Майдан, мені здається, що навіть не, не, не ті, хто великою мірою були проти Майдану, а ті, хто були індиферентними до Майдану. Мені здається, що тепер вони вкинуті в ілюзію, що переможна частина стане змушувати їх обирати якусь остаточну ідентичність. Мені здається, що істота Сходу України, Південного Сходу, дотепер полягала в тому, і я сподіваюся, що так воно і залишатиметься, що вони мали ту розкіш не мусити обирати остаточну ідентичність.
Угу.
І це була величезна їхня перевага. І ось тепер внаслідок маніпуляцій вони злякалися, що ця революція, яка відбулася в Києві, змусить їх дати відповідь на те, хто вони.
Причому одну правильну, так як вони вважають.
Так, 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 власне.
Так. Угу.
Власне, і через те є оця фантазія, що можна в цій ситуації або треба стати або українцем, або путінським росіянином. Так? Насправді спектр є велетенський, і насправді наша справа, справа е, майданників, справа е, тих, хто, хто робить цю революцію, е, говорити з цими людьми так, щоб вони знали, що ми не збираємося їм накидати жодної ідентичності і не вимагаємо від них відповіді на питання, хто вони. Вони можуть залишатися з цією е, амбівалентною ідентичністю далі.
Я вже хотів завершити інтерв'ю, але мені просто цікаво по-людськи. От якби е, ви побачили зараз Януковича, ну дивіться, просто так сталося, так?
Mm.
Ви там його зустріли, ви одні. Що б йому сказали?
Ви знаєте, мене, мені здається, що моє почуття огиди не дало би мені сказати нічого.
Більше ніяких слів ви не хочете мені сказати.
Е, мені здається, що я би його навіть не зігнорував.
Добре, дякую. Це був Юрій Прохасько, есеїст та перекладач нашого ефіру. Дуже дякую, що ви знайшли час прийти до нас. Я сподіваюся, що не останній раз.
Дуже дякую, Мустафа, за запрошення. Дуже дякую.
Добре.